Вітаю, в ефірі новини на часі. Перші підсумки дня зібрали у випуску. Вночі росіяни тероризували Запоріжжя безпілотниками, запустили на місто 12 шахедів. Один з них влучив по інфраструктурі, інші – по житловій забудові. В Заводському районі дрон влучив прямо у будинок. Горіли квартири та балкони на 4 поверхах. Станом на ранок відомо про 13 постраждалих, серед них двоє – це діти. Зночі на місцях прильотів працюють рятувальники, медики та правоохоронці. Надзвичайники евакуювали мешканців з палаючих будинків.
На Запоріжжя. Шахеди на Запоріжжя.
Є влучання і в Дніпровському та Вознесенівському районах. Один БПЛА влучив поміж будинків. Там пошкодило щонайменше 5 багатоповерхівок. Працівники ДСНС демонтують конструкції, а місцеві допомагають один одному прибирати скло.
Приїхала через деякий час пожарна допомога, воно затушили пожар, але після цього постійно нас взривались, то чую, то дрони десь, то ще щось. От. І до начала п'ятого, мабуть, до пів п'ятого постійно нас атакували.
Загалом через нічний терор пошкоджено 15 багатоповерхівок, приватні оселі та нежитлові приміщення. Комунальники встановлюють тимчасовий захист у віконні отвори. Внаслідок атаки подекуди немає світла та газу, хоча нині світло вже подали у будинки.
1:30 ночі ворог почав атакувати місто Запоріжжя. Більш ніж 10 шахедів. Дякуючи військовим, не всі долетіли. Комунальні служби розбирати завали та розчищати наслідки ворожих атак. Без світла близько 2000 абонентів. Впевнений, що найближчі декілька годин ми зможемо відновити все електропостачання регіону.
Щойно дозволила більш-менш безпекова ситуація, підрозділи муніципальної аварійної служби виїхали у різні райони, на різні локації. Наразі задіяно майже 60 працівників, 10 одиниць техніки. Виконуються першочергові роботи, підготовка необхідних матеріалів і встановлення у віконні отвори тимчасового захисту з плит ОСБ.
У селі Новоолександрівка 13-річний хлопець отримав мінно-вибухові травми. Це сталося по обіді 20 жовтня. За попередніми даними, він знайшов реактивний освітлювальний патрон і намагався його розібрати. Пристрій здетонував просто в руках підлітка. Пораненого школяра госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Правоохоронці вкотре закликають дотримуватися правил мінної безпеки. Якщо ви натрапили на підозрілий або вибухонебезпечний предмет, ні в якому разі не торкайтеся його, не намагайтеся перенести чи розібрати. Відійдіть на безпечну відстань та одразу телефонуйте на лінію 102 або 101. Майже рік благодійники «Карітас Запоріжжя» допомагають соціально незахищеним людям покращити умови проживання. Працюють у межах проєкту «Житло для вразливих домогосподарств» за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні. У нашому регіоні охопили 6 громад. Ольга Ларіонова розкаже, як допомогли опікунці трьох малолітніх дітей, яка живе у Канівському.
До села Канівське Галина Баздирєва переїхала з Вищетарасівки на початку повномасштабного вторгнення. Оселилась у рідних. Тут проживали її мати, сестра двійня і троє малолітніх племінників. Згодом не стало мами, від важкої хвороби померла й сестра. Діти залишились без матері. Жінка взяла над ними опікунство. А Карітас допоміг із оформленням документів на будинок.
Так як я працюю, у мене зарплата 7 тисяч і 2 тисячі, у мене переселенчеські, і за такі гроші я ніяк не могла оформити хату. Мені допомогли Карітас Запоріжжя, дали мені ці кошти, і після того, як я це називаю, ми почали з ними дружити.
А цьогоріч влітку Галина подала заяву до кризового центру Карітасу, аби допомогли створити в помешканні гідні умови для дітей. Ось так виглядав старий дах, а всередині будинку не було простих побутових зручностей.
Я їм розповіла, що я вже придбала ванну, я хочу провести, бо того, що важко, троє діток, і їм потрібно митися, купатися, і є, що змогла, то купила, а немає кому робити.
Інженерна група Карітасу оцінила стан будинку і визначилась із обсягом робіт.
Почали з даху, оцінили дах, бачимо, що в людей вікна старі стоять, ще дерев'яні, тобто це закриття теплового контуру першочергово. Потім людям необхідно, тому що четверо людей проживають, і з них троє діти, це санвузол.
А вже наприкінці вересня підрядники Карітасу виконали всі роботи. На будинку перекрили дах, веранду переобладнали на санвузол, провели туди систему водопостачання та каналізацію. Вставили також нові вікна тут і на кухні. Галина і діти не натішаться.
Мені до сих пор не віриться, що я можу підійти, помити руки, умити лицо. Діти накупані, намилені, чисті, унітаз В хаті все хорошо. Вибігає Ярослав на вулицю, я йому кричу: "Ти куди?" Він каже: "Я в туалет". Я кажу: "Так наш же ж туалет в хаті".
Підшита у нас OSB плитами стеля, облаштована пластикова стеля була, комунікації у нас всі проведені скриті.
До побутових зручностей ще треба звикнути, каже жінка. Діти з народження не мали належних умов.
На 12 літрів у мене пластмасове відро і кружка літрова. Ну, діти підмиваються і миються самі, так як вони ж дорослі, кожен день, а раз у тиждень я їх купала. І це, щоб ви розуміли, желізний тазик здоровий, стоя, і оце як з душу.
Загалом заяви на модернізацію житла до Карітасу подали півсотні родин переселенців. Половину домогосподарств благодійники вже облаштували, решта у роботі. Планують встигнути до початку зими. А Галина вдячна за те, що їй допомогли добрі люди.
Я працюю, я можу як і косити, так можу і полоть, як можу замітати, так можу і поли мити. Ну, мені головне, що у мене не сама лучша робота, але вона в мене є, за мене люди мене там уважають на роботі, ценять, в мене є робота, і саме головне, що діти при мені. Більше мені нічого не треба. Спасибо.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.